Сьогодні я вам розповім, що робити під час пожежі. Кожен малюк і кожен школяр має знати напевно і точно, як діяти правильно і куди йти, щоб себе і близьких від вогню вберегти. Перше правило – це спокій. Паніку ти не здіймай, в страху до шафи не ховайся, а з будівлі вибігай. Із будинку ти рятуйся, до землі пригнись, маля, і до виходу швиденько ти біжи, рятуй життя. Друге правило – тривога. Сам пожежу не гаси. Краще розкажи дорослим й так, так собі допоможи. Правило три. Телефонний дзвінок. Уважно засвой цей важливий урок. Рятувальникам швидко ти подзвони, адресу пожежі чітко вкажи. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.